Сьогодні ми зібралися з нагоди сто десятої річниці з дня народження головнокомандувача Української повстанської армії Романа Шухевича. Я хотів би розпочати свою промову з слів, які приписують, присвоюють президенту Франції Шарлю де Голлю. Якби в мене була така армія, як УПА, нога нацистського окупанта не топтала б французьку землю. Ці слова якнайкраще характеризують бійців УПА і також їхнього головного командира Романа Шухевича. Роман Шухевич здобув вищу освіту, мав можливість зробити добру кар'єру. Був одружений, мав кохану дружину, улюблених діточок. Та, окрім того, він мав мету – українську соборну державу. Заради цієї мети він пожертвував добробутом, він пожертвував сімейним затишком, радістю спілкування з своїми дітьми. Звичайний чоловік та надзвичайна людина. Наприкінці тисяча дев'ятсот сорок другого року йому вдалося об'єднати розрізнені повстанські загони в українську повстанську армію.
Духа нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь. З духами праведних померлих, душу раба Твого спасе упокой, і збережи у блаженній жизні у тебе, чоловіколюбче, у твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за упокій душі усопшого слуга Божого, за то, що боровся за волю і незалежність України Романа, і що проститися йому всякому прорішенню, вольному і невольному. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять.